Друзі, всім привіт! На зв'язку WestCast два. У нас сьогодні в гостях Сідор Олександр. Вітаємо, Олександр.
Да. Саня у нас екс-боєць кулачної ліги Махачу, також він виступав по боксу. І Саня, вітаємо тебе у нас на подкасті.
Дякую, дуже приємно, що покликали.
Да. Що ж, е, у тебе буде бой. Буде бой з Іваном Дудинцем. Як ти прийшов до такого? Чому іменно Іван Дудинець? Що саме ти хочеш доказати цим поєдинком? Розкажи нам, будь ласка.
О, ну, я себе рішив так, так у боксі перший раз іменно, ну, спробувати по, ну, так уже полупрофі, так скажемо, тому що ліга, а типу, чому з Іваном? Тому що я думаю, краще битися з кращими.
Да, Іван дуже сильний боєць.
Тому що проходити якісь проходні бої, тим більше для, ну, дебюта для мене, я рахую, це, ну, буде хороший бой. Він опитний боксер, я його рахую. Ну, тут у нас, так скажемо, один із, із топів.
Да, він вже боксував по професіоналам у Львові.
Тому ж, тому такий виклик для мене буде щось нове.
Да, а що скажеш по вісовій категорії? Бо Іван боксирує вісімдесят, і ти, я бачу, так трошки побільше.
Ну, е, ні, я вже боксирую, ну, типа, теж так, плюс-мінус. Просто за останній рік е, я, ну, ну, трохи від спорту відійшов. У мене був такий перерив, я не займався. Це як така от мотивація для мене і у спорт вернутися, і, ну, якби свій вес теж вернути. І, і далі вже будемо бачити.
Да. Не, не тяжко буде тобі е, ганяти?
Тяжко, але, ну, я вже ганяв вес, так що я думаю, це не буде для мене такою прям чимось новим.
Олександр, будь ласка, розкажи нам е, свій тренувальний процес, як у тебе підхо- е, проходить підготовка, тренувальний лагерь, взагалі, розкажи.
О, лагерь де все, ну, по плану. Зараз дві тренування у мене. О, спарринги будуть через тиждень, підключаю. Ну, в общем, все як хоч по графіку. Вес, тренування, все, все по плану.
Держиш якусь спеціальну дієту?
Да, зараз треба трохи дієту тримати, тому що маю лишній вес. Но до бою я буду вісімдесят п'ять.
Отлично.
Красавчик. Давай поговоримо е, за твої поєдинки Махач, як взагалі ти прийшов до того. Взагалі, розказуй щось за Махач, за свої кулачні бої.
О, в Махача прийшов, ну, побачив, як і всі, там перші відео, перші бої. Пішов на кастинг, рішив записатися. Ну, помниш, ми з тобою ще там відео знімали на цей промо-ролик, ти ще мені лапи держав тоді, да.
Помню.
І все, пішов на кастинг, перший бой, другий бой. Ну, прикольно було. Третій бой вже через, там, почти рік в мене був.
Я бачив твій другий бой на Махачі лічно. Доволі травмо, травмоопасний був бой, багато січок, но да, ти себе показав, показав характер.
Ти себе показав на всі сто процентів.
Е, як відновлення після таких травм проходить? Е,
Який файний вопрос. Після другого боя у мене десь пішло півроку на відновлення. Тому що в мене був там перелом лицевої кістки, перелом носа, перелом руки правої ще.
ого.
Із, із першого раунду в мене рука поламалася права. Я, ну, я бився два раунди із, із поломаною рукою. Е, дуже лице тяжко заживало, але, слава Богу, не було якихось е, травм, ну, там, там мозка, або ж, ну, типу, сотрясіння не було, але іменно були переломи.
Но все равно багато травм.
Переломи розсічення воно дало. Там піврока воно все в мене заживало.
Е, да. А третій бой в тебе пройшов прям як по маслу.
Так і да, як, як, як по маслу, просто я опять руку поламав, як обично.
Но завершив бой достроково вже.
Да, в першому раунді достроково.
Слухай, як вообще ти плануєш тепер адаптуватись після кулачок, де можна прям закінчити бой за одну секунду одним ударом, і тепер бій по боксу? По боксу, де перчатки будуть дванадцять унцій, доволі великі.
Ну, я, во-первых, по боксу, ну, завжди боксував, там, ну, спарингував, для мене це не є щось нове, просто іменно такі змагання професійні перший раз у мене будуть. Тому я думаю, я покажу, щось покажу вам.
Буде відлічатися мандраж, як думаєш, виходом на кулачку і виход на такий профібой?
Чесно, не знаю, ну для мене, думаю, не буде, тому що я до кожного бою підходжу однаково, то там кулачка чи не кулачка. Для от мене більше, типу, те, скільки я зробив роботи до бою. Бій це вже ти виходиш, ну, бо ти вже виходиш, ти вже зробив роботу, ти вже довольний виходиш.
Показати.
А от підготовка, от, от це от сам, типу, саме тяжко. Що до боксу, що до кулачки, я, ну, там готуюся однаково, незалежно від там, з ким я буду битися, суперників, підход серйозний, так що я думаю, мандраж не буде там відрізнятися.
Заряд на всі сто процентів.
Да, заряд є, ну, мандраж буде, у, у кожного бійця є мандраж. Хто каже, що в нього немає, ну, мандражу, то брехач. <laughs>
Супер, красавчик.
Согласен. Без, е, без такого правильного страху потім не є правильних результатів в боксі, тому що е, коли у тебе не є страха, тоді ти зачасту пропускаєш удар, неправильно оцінюєш навички суперника, і бой може закінчитись.
І просипаєшся вже там, в роздівалці. <laughs>
Як тобі West Fight, наша організація? Чи тобі подобається?
Ні, ну мені, ну, типа, все класно, мені все подобається, ну, організація, я був ці пару турнірів, ще, ну, я дивився особисто, класно. Ну, треба бійців ще, ну, трохи підібрати.
От ти у нас вже перший такий, можна сказати, медійний боєць, який вже має за собою якусь определену фанбазу з Махачу, тому що е, за тобою багато хто слідкував, багато хто підтримував тебе на твоїх поєдинках трьох, на секундочку, не одного, не двох, а саме трьох боїв на кулачці. І я думаю, багато кому буде цікаво подивитись на твій бій по боксу, тим паче проти такого суперника, як е, Іван Дудинець. До речі, він ка ем ес, е, ти маєш якийсь розряд?
Ні, <laughs> у мене ще нема розряду.
Тобто це буде е, такий бой за титул андеграунда у нас е, в Супер.
Да.
Е, тому інтересніше, тому що тобі нема чого втрачати в цьому поєдинку.
Ну, для мене це, да, ну, дебют. Мені от, от цікаво проти такого от, от суперника, як Ваня, опитного, з ним побитися, ринг, так скажемо, розділити.
Да.
Супер.
Думаю, то буде цікаво для всіх.
Чи розраховуєш на нокаут, чи якусь дострокову е, перемогу, чи плануєш пройти всі п'ять раундів?
Ну, це вже такий план на бой. Це вже я не буду розказувати.
А не будеш.
Не будеш розкривати, розкриєш всі карти на поєдинку.
Да. Да, буде поєдинок, там будемо бачити багато, ну, ну буде сюрприз.
Які плани на, на майбутнє після поєдинку на West Fight?
Плани, ну, теж будемо бачити після поєдинку. Я думаю, там якісь пропозиції будуть інші поступати і будемо якось двигатися.
Ну, ти зацікавлений е, продовжувати таку боксерську кар'єру у нас на WestFight.
Ну, а чого би ні? То цікаво, тут по місту, ну.
Є ще, є ще якісь імена, е, крім Івана, які тобі цікаві? Плюс-мінус теж ця вагова категорія, у нас вже або в
Тут в Закарпатті.
Ну, якщо чесно, я навіть поки не знаю.
Закарпатті.
Якщо хочеш, ми тобі когось привеземо.
Да, і, ну, то вже далі просто, типу, з ким треба знати, а так, щоб конкретно когось не можу тут назвати більше. Ні, ну є хлопці, які, ну, там боксирують, я тут, ну, типу, нікого не хочу принизити, ну, просто, щоб, ну, там виступали, я не знаю зараз, хто там хто виступає у нас.
Реванш проти Обертій Сергія по прозвищу Роберт, з яким ти мав перший бой у Махачі, який закінчився через е, січку, так і ти не показав нам, що може зробити СКАТ із Обертієм. Не хочеш по боксу з ним попробувати свої сили?
Ну, якщо чесно, то вже така історія, така давнішня, забута.
Забута.
Та й плюс, ну, ну що не показав? Я там показав, просто, ну, врачі мене, мене зняли, да.
Врачі не дали, не, не дали тобі розкрити, тому що
Ну і тим більше він важить сімдесят п'ять кілограмів, у нього вагова тоді. Я тоді ганяв у, у сімдесят п'ять фактично. А я, ну, я вже таку вагу точно не зроблю.
якісь імена ще, можливо, із з Махача теперішнього клану.
З Махача? З клана, навіть не хочу поки за клан говорити, може ще і там буду виступати. <laughs> Так що...
<laughs> Це, виходить, інсайт такий у нас <laughs> на подкасті.
Та таке собі, ну це так, може у будущому. Це ще поки не точно.
Тобто, не дивлячись на ці всі травми, які були після другого поєдинку, з кулачкою вопрос ще не закритий до кінця у тебе.
Я думаю, ні, мені це, ну, цікаво. Це як було з самого начала мені цікаво, так і далі залишається воно у мене. Просто бокс, ну, ну, він такий менш травмоопасний, і хочу спробувати себе тут ще.
Ну, це дух справжнього воїна.
Як е, ти після е, своїх тренувань відновлюєшся? Розкажи народу, що як треба правильно підготовку проходити і відновлюватися.
Відновлююся, та навіть не знаю, дома відновлююся. Їм крумплі жарені. <laughs>
<laughs> Чітко. Бані, мож, можливо, масажі якісь.
Ну, ну да, ну, типу, ходжу в баню, але ж то вже більше не таке відновлення.
Ага, то у тебе баня це не про відновлення, а більш типу да, вісогонку ще затрагує.
Да, да, да. Банька на водичці сижу там, ну, там хлопці м'ясо жарять, картошечку, а я воду п'ю.
Ти ще тренуєш силу волі, помимо всього.
Як твоя весогонка проходить? Скільки ти на даний момент кілограм важиш?
Поки що по плану, ну, зараз вес не буду озвучувати. Но все по плану йде.
Супер.
День бою.
Більше ста п'ятдесяти?
сто п'ятдесят. Менше.
<laughs> Це все, що ми хотіли чути.
Менше.
Можливо, якісь фішки від кулачника можеш нам розкрити, які будеш застосовувати в цьому поєдинку.
Е, якщо чесно, фішок не буде, тому що, е, ну, типу, це клінч кулачний, да, я там всі думають, що ти кулачка, там клінч, він, ну, у такому боксі працювати не буде, тому що, ну, у кулачці можна клінчем розсікти без клінча, такі неприємні, а, ну, ну, в боксі ці удари просто будуть, ну, не акцентовані, непонятні, лише будуть
Ну, як, як можна було подивитись на перший бой на WestFight твого противника Івана Дудинця, він дуже багато працював іменно в клінчі.
сили забирати.
Тому я спитав, буде цікаво, як він буде працювати в клінчі з тобою, тому що ти...
Я думаю, він, ну, працював клінч, тому що, ну, дозволяв йому суперник це робити в тому поєдинку.
Дивись, Олександр, як ти на першому West Fight оцінюєш Своріна бій із Іваном Дудинцем?
Ну, бій вийшов хороший, просто Сворін був трохи не готовий фізично.
Там він говорив, що у нього там якась травма була.
Ну, то було видно, я там сидів, коментував бой. Ну, Ваня вірно виграв, що, що там сказати, перший раунд трохи поступився, але далі перехватив ініціативу і просто роботу свою зробив.
Ти зробив якісь висновки з цього поєдинку?
Ну, не знаю, цей поєдинок не дуже мені дав, ну, бачити, ну, повну роботу, ну, Вані, тому що Сворін просів по дихалці, тому там оцінювати тяжко було.
Ти не розбираєш якісь там стратегічні е, аспекти бою, не дивишся бої Івана, там не роздивляєшся їх.
Ні, дивлюся, я, я бачив бої, дивився, оцінював, ну.
В тебе є якийсь план?
У мене є план, да, в мене є план, і то, ну, і то вже буде під час бою видно.
Да. Може, нам розкажеш?
Ні.
<laughs>
<laughs>
Ну, дуже інтересно.
Супер, супер. Да, молодець.
Чи не будуть тобі заважати твої минулі травми е, в бою проти Івана?
Я думаю, ні, тому що травми вже то вже вони всі вже вилічилися, то вже, ну, багато пройшло часу. А, а там, де були травми, там, там ще більше наросли мозолі, так скажемо. Так що, то як, ну, після перелома.
Да, стає.
Кістки лише стають міцніші.
А, да. Розкажи трошки про свій е, путь в боксі, тому що я пам'ятаю, в мене ще вдома є фотографія, коли ми всі стоїмо е, там, і ми їхали на змагання. Ми ще з тобою їздили на змагання в Хуст, багато куди їздили. Розкажи трохи, як склалась е, твоя боксерська кар'єра. Коли, до якого віку ти боксірував, е, скільки в тебе поєдинків на любительському рівні?
І чи є взагалі в тебе нокаути на любительському дострокові перемоги?
О, путь мій почався, оскільки я там, ну, мені було п'ятнадцять років, шістнадцять. Я пішов на бокс, записався. Займався, ну, у мене так собі вийшло, не дуже. Я на такому рівні виступав, там, да, ми там їздили на змагання, на одних змаганнях я був другий, десь на спарринги поїхали, ну, такий, ну, середнячок, коротше. Потім учоба, ну, я більше так, ну, для себе займався вже, так, так скажемо. Там хлопці їздили більше, я там, я там не їздив. Потім був такий період, що я поїхав, ну, в Росію. Там у мене в Москві дядька живе, він мене покликав займатися боксом там. Я от, мені було двадцять років чи дев'ятнадцять, я поїхав туди, там, типу, ну, себе спробувати рішив. Я там, ну, займався півроку, жив там в залі, коротше, як, як у всіх фільмах. Типу, зрана я мив зал, да, потім я там, ну, тренувався, і от там я трохи вже підняв свій рівень, тому що там займалися, ну, там така месники, мастера, профіки там займалися, і я от там півроку в такому режимі жив.
Як Рокі Бальбоа.
Ну, потім у нас трохи відносини не склалися, і я приїхав.
З Росією.
Да. І я приїхав сюди. Тут, звісно, там поначалу я там займався, все, підтримував форму. Але потім з часом тих спарингів вже не було, того не було, і я якось, ну... Коли, типа, ти не маєш з ким займатися такого рівня, то ти вже деградуєш.
Да, коли нема хто тебе тяне, до кого.
Як взагалі тобі уровень в Росії боксу?
Ну, ну там хороший був рівень боксу. Ну, ну, ну я за півроку я був, ну, ніхто там фактично. У мене даже там, там було першого розряду, але я за півроку вже боксував там на семикамесниками на уровні.
Підтягнувся.
Доволі е, скоро ти підтягнув свій рівень.
Да. Да, за півроку.
Роблячи висновки з твоїх поєдинків, які ми дивились, е, ти складаєш враження такого агресивного бійця, який з перших секунд одразу йде в атаку, одразу засипає противника ударами. Чи буде е, цей поєдинок таким же? Чи ти підбереш собі більш якусь вже е, таку осторожну тактику на цей бій?
Ну, типу, ці поєдинки, ну, ну то була кулачка, по-перше.
Кулачка, да.
До, до, до кулачки я ну, по-іншому відношу, тому що це як вулиця.
Ну да, в тебе є такий стиль.
Там ти показуєш характер або ти, або тебе, все. Ну, у мене там планка просто падає на цьому, і тому такі поєдинки получаються.
Но вони яскраві.
Я, я вроді хочу вийти там щось цей, але все одно планка падає, і план на бой після першого пропущеного міняється.
Чи не буде тут такого ж?
Кардинально. А, я думаю, ні. Я думаю, тому що це бокс.
Ти хочеш показати техніку
Ну, там подивимося вже, техніка чи не техніка. Там, це вже кажу, план на бой, ну, то вже таке.
Як відносишся до перчаток? дванадцять унцій. Це е, трошки більше, чим е, взагалі в профі-боксі. Е, там боксують в, в десятках. Тепер у вас будуть дванадцятки. Чи якось зміняє це твою стратегію на бой?
Ну, так, воно трохи міняє все, тому що я думав, що будуть десятки. Це, ну, зовсім по-іншому прилітає в десятках. Там інший захист і, і інші удари.
Да, це вже...
Дванадцятки, ну, це таке більш буде лайтове. Ну, думаю, там не буде лайтово.
<laughs> Ти настроєний на рубку.
Лайтово не буде, так що там що дванадцять, що десять, я думаю.
<laughs> Чи боксував ти вже колись в професійних тейпах? Тобто не в бінтах, а саме в тейпах? Чи не буде це для тебе якоюсь...
проблемою.
Ні, не боксував, думаю, хлопці мені там перед боєм наліплять, щоб я в них хоча б чуть там потренувався.
Так, ну, наскільки нам відомо з опиту нашого прошлого турніру, удари в тейпах набагато жорсткіші, тому, можливо, саме тейпи якось нівелірують цю різницю в перчатках. Можливо, дванадцятки вже будуть більш приближені до десяток, саме із-за тейпів.
Ну, тому що той питає, як, допустим, ну, на, на, на цих кулачних боях, коли мені руку мотали, ти, ну, зовсім по-іншому відчуваєш, ну, типу, свою кість, чим ти просто, да, бінти намотав, то зовсім інше.
Фіксація, да.
То, що буде через кожен палець, і на цьому, я думаю, да, воно буде жорстче намного. Воно придає, звісно, жорсткості до удара.
Я думаю, тобі буде тепер якось е, більш простіше адаптуватись до формату боксу, тому що у нас е, таймфрейм в боксі теж е, дві хвилини, п'ять раундів. В класі, наскільки я знаю, теж було по дві хвилини.
Три по дві.
Да, лише три раунди. Тому тобі не буде так тяжко адаптуватись, як там до трьох хвилин в боксі, бо це, як ми знаємо,
Ну, п'ять по дві теж треба дихати, як так.
якщо він продлиться п'ять раундів.
Якщо продлиться, да. Ну, ну Ваня крепкий хлопець, він теж буде тримати і бити сильно, так що я теж не, не пальцем деланий, <laughs> так скажем.
Непростий, да.
Ми розраховуємо на цю війну.
Так що,
У вас буде головна подія, так що повний газ.
тільки так.
Олександр, як твоя сім'я відноситься до цього, що ти йдеш по, такі, по такому шляху бойцовському?
О, сім'я мене, ну, підтримує, тільки підтримує. Жінка мене підтримує. У мене є, ну, дочка, вона мене теж, ну, мотивує цим, вона ще маленька, їй лише рочок. Але це, ну, мотивація для мене. Щось робити. Моя ма...
Нема такого, типу, що «Боже, Саня, не надо!»
Не би
Ну, то більше мама, скоріше, да, вона після другого бою на Махачі мого, вона там теж була в Києві, кстати. Е, то дуже було травмоопасно для неї теж, мене бачити.
Наверно, літри валідола.
Да, але так в більшості підтримують мене. Це мій вибір, ну, вони мене підтримують повністю.
Е, да, можливо, твоя кар'єра взагалі складеться в якомусь боксерському промоушені, е, професійному.
Подивимось, ну, ну цей бой все покаже. Я от хочу для себе подивитися, як воно.
зробити виводи, як кажуть.
Да.
Це правильний шлях. Мені дуже подобається е, твоя позиція в цьому. Е, спорт. Е, до речі, скільки тобі років?
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять років, і це буде твій е, дебют в боксі. Це просто лишній приклад, що ніколи не пізно е, щось починати для себе, особливо якщо це стосується спорту.
Це мотивація для всіх молодих хлопців.
Може бути, я согласний.
Саня, дякую тобі за цю змістовну бесіду. Ми дізнались багато нового про тебе, багато цікавих фактів про е, твою кар'єру боксерську, про твоє особисте життя. Що ж, ми можемо зробити лише висновки, який у нас буде заряджений е, карт двадцять першого грудня, е, де ваш бой буде головним. Тож, е, Вітя, На цьому будемо е, прощатись і чекати твого шаленого поєдинку двадцять першого грудня. Надіюсь, він буде таким же яскравим, як і твої кулачні поєдинки.
Сто процентів.
Друзі, всім до зустрічі на зв'язку West Fight.